Віталій Батарій Шахів грає проти Геркулес. Індус, коротше. Рейтинг дві тисячі двадцять два. Відкритий варіант. Іспанської партії. Що за кінь D чотири? Тура вісім. Давай заберу. Потім подивлюсь, чому я не правий. Це все зрозуміло. Чіпляюсь. Так, міняти слонів. Ну, або ферзь Е сім я хочу зіграти. Два нулі. На Е шість. Ні, не забереш. Турою хоче тура аш три, мабуть, піти, да? Тура аш три хоче піти. Ферзь Е сім мені щось не дуже подобається. Ну, давай так.
<clears throat> Туди просто. Так, тоді так. Десь хочу вискочити в атаку. На короля. Ну, максимальна просто активізація фігур в центрі. Це щось таке. Чортове колесо. Чи бісове. Мабуть. Так, і десь отака вилочка має прилетіти, я не нічого не знаю. Має бути це. Як її зробити? А, ну давай, добре. Так, поки що піду. А він захищає ж там поле. Ну, добре. А, двадцять п'ятий рік реєстрації, ні їх не обіграєш. Ні за що. Все рівно погрожую. Правда, він сюди підійшов.
Ну, ми все рівно перевага в активності фігур, але не знаю. Але як їх виграти? Нереально. Unbelievable. Уже сам почав грати. Це мій шанс. Як ти збираєшся їх зупинити? Що собі? Вау! Індус, ну ти даєш. Ще й проявив розуміння, що там програно. сімдесят два на сімдесят дев'ять. Здивував ти мене, здивував. Так, то що, нормально я що взяв? Нормально. Ну там, скоріше за все, є якісь такі схожі ідеї. Жертвую цього пішака.
Але потім треба було щось інше йому робити. От боротися з цим конем, да, тут лінія є, і якісь динамічні шанси в нього є. Він відразу поставив туру, ну це не так сильно. два нулі, і там якось програно вже. Так що з такими гамбітами треба бути обережними, як зіграли біль. Але він зіграв як типовий чувак двадцять п'ятий рік реєстрації. Награв щось таке незрозуміле, а потім його дуже складно обіграти. Як мінімум, треба грати до кінця. До кінця самого. Дивно, що він потім це, ну, коня чітко віддає все, молодець. Тут здався. Дуже дивно, що здався.